Що більше, число триста дев'яносто чотири чи число триста дев'яносто сім? Пропоную швиденько розібратись, пригадати, як ми порівнюємо натуральні числа, і скористатись нашими значками більше та менше. Тож, маємо два числа. триста дев'яносто чотири та триста дев'яносто сім. Для того, щоб порівняти ці два числа, починаємо зліва, адже різниця в старшому розряді, вона важливіша, ніж різниця в меншому, бо він більший. І йдемо направо, поки не знайдемо якусь відмінність між числами. Ну, або ж не знайдемо, якщо в них все однакове, то вони рівні. Поглянемо на перший розряд, так, на сотні, на сотні. У нас тут трійка і тут трійка. Ну, тобто сотень у них однаково. Погляньмо на другий розряд. Тут дев'ятка і тут дев'ятка. Все ще нема відмінностей. Але в третьому розряді вона є. Адже тут у нас чотири, а у другому числі у нас сім. А сім більше за чотири. Відповідно, це число, яке справа, триста дев'яносто сім, воно більше за те, яке зліва, триста дев'яносто чотири. І нам потрібно тепер скористатись значком. Насправді, нам потрібно використати отакий знак, який читається менше ніж. Чому саме менше? Бо ми рухаємось зліва направо, і коли ми будемо читати, ми скажемо триста дев'яносто чотири менше ніж триста дев'яносто сім. І, ну, насправді тут потрібно просто запам'ятати, що коли ми ставимо цей значок, то він ніби дивиться в сторону меншого числа. Або ж можна запам'ятати інакше, що зі сторони меншого числа цей значок ніби менший, а зі сторони більшого він, бачите, розширяється. Як би там не було, варто запам'ятати це. І насправді ще варто пам'ятати, що ми можемо записати це інакше. Можемо поміняти числа місцями, записати з цієї сторони триста дев'яносто сім, а з протилежної триста дев'яносто чотири. І в такому випадку нам потрібно змінити знак. Він тепер буде дивитись в іншу сторону. Адже він щоразу має дивитись від більшого до меншого. Ну і в цьому випадку ми скажемо, що триста дев'яносто сім більше, ніж триста дев'яносто чотири. Це два способи сказати чи записати одну і ту ж нерівність.